За петріотами у Сполучені Штати міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус нині у Вашингтоні домовляється про придбання комплексів П П О для України. Скільки установок хочуть купити німці і чи готові американці їх продати, розкаже Тетяна Логунова.
Пункт призначення – Вашингтон. Тема – підтримка України. Міністр оборони Німеччини, держави, що є одним із лідерів у наданні допомоги українському війську, з візитом у Пентагоні. Він прилетів до свого колеги Піта Гегсета, щоб віч-на-віч обговорити нові пакети озброєнь, передусім в галузі протиповітряної оборони. Німеччина має намір закупити в американців дві системи «Patriot» і передати їх Україні. Гроші є, потрібна лише згода американської сторони. Переговори щодо такої угоди тривають вже кілька тижнів. Задіяні не тільки міністри оборони двох країн, але й лідери.
Ми готові придбати додаткові системи у Сполучених Штатів, щоб надати їх Україні. Я говорив про це з президентом Трампом. Ситуація наступна: у них багато установок цього типу, але вони їм самим потрібні. Це питання обговорять міністри оборони. Сигнали, що надходять від американських партнерів останніми днями, позитивні. Це питання буде на порядку денному візиту міністра оборони Німеччини до Вашингтона.
Свої «Петріоти» Німеччина надати не може. Про це напередодні відрядження до Сполучених Штатів вкотре заявив міністр оборони Пісторіус. Німці вже віддали Збройним силам чверть установок із власних запасів. Кілька комплексів орендують поляки, ще один «Patriot» постійно потрібен для навчань. У німців залишилося шість систем. Це мінімум потрібний для забезпечення обороноздатності Німеччини. Два «Петріоти» пропонує оплатити Німеччина, ще одну систему – Норвегія. Втім, це далеко не всі європейські держави, що готові придбати в американців системи протиповітряної оборони для України. Напередодні речник німецького уряду повідомив, охочих значно більше. Мовляв, наразі ведуться переговори про купівлю ще кількох установок «Patriot» для захисту українських міст від російських ракет. Учасники цих перемов поки невідомі. «Петріоти» так, Тауруси досі ні. Передавати Україні свої крилаті ракети німці поки не планують. Натомість фінансують виробництво українських далекобійних озброєнь. Перші з'являться на фронті вже у липні, а незабаром українські військові отримають сотні одиниць нової зброї. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.